Такого підрозділу мобільної бригади сексуально-репродуктивного здоров'я. Отже, до розмови запросила пані Ларису Притуляк, це заступник директора із акушерсько-гінекологічної допомоги КНП «Хмельницька обласна лікарня», керівника Хмельницького обласного перинатального центру. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Ларисо, що завітали до нас, що тепер готові розповісти нам про результати роботи саме гінекологічного кабінету, який відкритий при вашому закладі. Але я дозволю собі розпочати із невеличкого такого сюжету від журналістів Першого Подільського, які нещодавно побували на такій підсумковій прес-конференції щодо роботи таких кабінетів. Тож давайте подивимося.
Протягом місяця до безбар'єрних кабінетів за гінекологічними послугами звернулись понад 200 жінок. Тут спеціалісти працюють як з внутрішньо переміщеними громадянками, тими, хто став жертвою сексуального насильства або ж має інвалідність.
Трішки звуку дайте нам більше.
Найбільше відвідувачів з моменту відкриття було у Хмельницькому обласному перинатальному центрі.
По звіту за травень місяць в мене пройшло по кабінету 112 чоловік. Із них три людини з інвалідністю. На кріслі каталки не було нікого. Такі вони йшли на ходунках одна, а остальні йшли, решта йшли так от на милицях. Нозологія сама різна. От, і кровотечі, і з болями, різкими болями, гострими болями, і вагітності, і проблемні вагітності з групою ризику, і просто онкоогляди якісь є, там, консультація інших, якщо направляється, нам хірург направляє, неясна причина там, болю в животі там, чи інший спеціаліст.
Менше 2 тижнів минуло з моменту відкриття спеціалізованого кабінету і у Хмельницькому міському пологовому, та вже мають про що звітувати.
Наш кабінет безбар'єрного доступу є в структурі приймального відділення, гінекологічного приймального відділення, тому там Немає порогів, так розташовано, що при вході до і через коридор, і кабінет немає порогів, тому туди ви були, бачили самі, легко достатися. А от є піднімач, є крісло з електричним керуванням, також є обладнання, нові шкафи, нові кушетки.
Ініціатори проекту наголошують, послуги у таких кабінетах є безкоштовними, а за потреби гарантують і конфіденційний прийом. Окрім консультацій, пацієнти можуть тут пройти огляд та здати відповідні аналізи.
Орієнтовно, да, суми там від 400 до 500 тисяч гривень. Було закуплено обладнання, буде допомагати облегшити роботу і лікарям, і буде допомагати людям, скажімо так, знаходитись в плюс-мінус комфортних умовах для того, щоб пройти гінекологічний огляд.
Планують оснащити кабінети і стаціонарним УЗД-апаратом, який надасть можливість чітко оцінювати загальну картину пацієнток та більш точно діагностувати патології. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Ви знаєте про результати роботи. Сьогодні ми дізнаємося ще більше інформації, зокрема від пані Лариси, яка присутня у студії. Отже, ми почули цифру від пані Рози, від вашої колеги. І чи змінилася вона, враховуючи те, що то дані були за травень місяць, маємо сьогодні вже червень. Скільки жінок звернулося, відповідно, пані Ларисо, скільки, можливо, число внутрішньопереміщених жінок, жінок такого похилого віку, чи то, можливо, з інклюзією?
За час з відкриття цього кабінету 5 жінок з інвалідністю були оглянуті в такому кабінеті, але огляд в місяць десь близько 120-130 жінок проходить огляд в кабінеті безбар'єрного доступу, тому що звертаються не лише жінки з інвалідністю, а цей кабінет доступний і для жінок, яким важко бути оглянутими на звичайному кріслі.
Угу.
Це жінки з надмірною вагою, дуже часто це жінки з цукровим діабетом, це жінки, які перенесли якісь травми, коли порушується хода, коли в яких якісь ситуації з вродженою патологією, яким важко, скажімо так, піднятися на звичайне акушерське крісло. Це жінки, які після перенесених якихось травм, жінки, але які потребують огляду гінеколога, жінки після оперативних втручань, яким важче також бути оглянутим на звичайному кріслі. Тобто перелік тих жінок, і це жінки і вагітні, і гінекологічні пацієнти, близько 120 жінок, проте в цьому кабінеті і ведуться вагітні з групи високого ризику, які також оглядаються двічі під час огляду, спостереження під час вагітності. Тому цей кабінет В ньому перевага віддається для огляду і жінкам, які перенесли фізичне чи сексуальне насильство. І навчання проходили і ті люди, які працюють в цьому кабінеті, і ще додатково лікарі наші, які працюють і в центрі планування сім'ї, і в стаціонарі, для того, щоб надати кваліфіковану допомогу таким пацієнткам. Їх досить мало, на жаль, на сьогоднішній день, хоча ми чудово знаємо, що такі жінки є в нас в державі. І тому цей кабінет для досить широкого спектра пацієнток.
Тепер, пані Ларисо, попрошу вас трішечки ще більше деталей. Давайте поговоримо, якщо ми вже торкнулися саме такої категорії жінок, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, так, які постраждали від сексуального насильства. Ви зазначили, що лікарі, медичний персонал певне навчання пройшов, певні тренінги. Скільки лікарів вже навчилися того, як правильно поводитися, як правильно говорити, таку психологічну підтримку надавати жінкам таким?
Угу.
І скільки планується?
Дивіться, практично такі тренінги проводяться досить тривалий час, вже майже з січня місяця. Щомісяця нас запрошують на навчання. Навчання були і виїзні, і навчання були які в онлайн режимі. І з нашого закладу вже 10 лікарів пройшли таке навчання, в тому числі і лікар, яка працює в кабінеті безбар'єрного доступу. І планується і далі такі навчання. Завтра запланований круглий стіл з участю знову ж і лікарів, які працюють в цьому кабінеті. І я буду приймати участь, тому що навчання повинно бути постійне, так як кожен лікар має навчатися, в тому числі і для нас це досить така нова стежка, яка не особливо на таку роботу акцентувалась увага, коли раніше у нас готувалися лікарі в системі охорони здоров'я. І тому на сьогоднішній день це особливі пацієнтки, і необхідність і говорити, і необхідно і багато що робити для того, щоб була координація для допомоги таким жінкам. Це і лікарів акушер-гінекологам, акушер-гінекологів, і психологів, і представників громадських організацій, правоохоронних органів, тому що тут має бути тільки координована праця, тому що дуже часто такі жінки не потрапляють обов'язково до лікаря-акушер-гінеколога. Жінки можуть бути оглянуті там судово-медичним експертом, якщо жінка перенесла зґвалтування. Я думаю, що ще ширше треба якось співпрацювати і нам з такими лікарями, тому що не всі пацієнтки потрапляють обов'язково саме до нас, наприклад, до лікарів-акушер-гінекологів. Але такі жінки повинні отримати і медичну кваліфіковану, і психологічну підтримку, і реабілітаційну якусь потім допомогу. І це має бути от координація, яка, я думаю, от на часі саме координація різних груп, таких різних організацій і координація такої допомоги пацієнткам групи такого ризику.
Налагодження такої тісної комунікації між усіма такими структурами, які могли б надати допомогу жінці, яка постраждала від сексуального насильства.
Так.
Пані Ларисо, ось ці навчання, вони більше зосереджені, я зрозуміла, медичну допомогу без проблем, це ж кваліфіковані лікарі, тут більша увага на психологічну.
Більш так, звичайно, тому що
Чого навчають лікарів? От я розумію, що не можна двома словами описати, так, ті всі такі от тренінгові знання, але тим не менше, основна увага зосереджується на чому саме? Підхід знайти.
Моментом спілкування з пацієнткою, моментом спілкування, коли пацієнтка відкриється лікарю, моментом навіть правильній мові з такими пацієнтами, як побудувати розмову так, щоб пацієнтка надала щирі, правдиві дані, щоб вона не приховувала ті чи інші там моменти і тривалість таких дій, тому що деколи жінки потерпають від насилля такого гендер-зумовленого роками, але мовчать.
Угу.
Ну, різні фактори, от, сугубо такі стандартні в нашому суспільстві, що це соромно, це не хочеться, там, якщо це тривалий час, не хочеться, особливо молодим дівчатам, а що потім скажуть, а яка буде, звинуватять ще тебе, що ти себе не так вела, чи ти не так одягалась, чи це вина твоя саме. І навчання стосується і того, як правильно оглянути пацієнтку, що треба, куди звернутися, куди можна скерувати в подальшому, тому що збираються, групуються такі організації громадські, які займаються такими жінками в подальшому, які надають їм підтримку, які, можливо, перетримують якийсь час, щоб можна було забрати з сім'ї, якщо в сім'ї насилля. Тому лікар-акушер-гінеколог повинен ще знати, куди далі можна скерувати цю жінку. І такі навчання, вони дуже актуальні і потрібні.
Пані Ларисо, ну, власне, про навчання все зрозуміло. За роки вашої практики, чи доводилося приймати у закладі жінок, які постраждали від сексуального насильства?
Звичайно.
Таких багато?
Звичайно, я не скажу, що це багато, на щастя, але такі випадки були, і були вони, на жаль, от скільки я вже більше 30 років працюю, і починаючи з моєї інтернатури, ще будучи лікарем-інтерном, вперше я, мабуть, таку пацієнтку побачила, і, на жаль, декілька випадків на рік постійно, от впродовж от своєї лікарської практики, постійно я спостерігала таких жінок. І навіть от зараз у нас поступають і вагітні, на жаль, які отримали там якісь травми, і коли починаємо розмовляти з жінкою, вона розповідає, що там приклав руку і чоловік, але, на жаль, дуже рідко, ну практично не вдається переконати цю жінку написати заяву на чоловіка, щоб зайнялись ним правоохоронні органи. Жінки закриті, і вони розкриваються, розказуючи, що вони роками потерпали від насилля. Буквально нещодавно у нас була багатодітна мама, яка розповідала, ну, в неї зараз повторний шлюб, І вже вона мала народжувати дев'яту дитину, але вона розказує, ну вже від нового чоловіка дитина, але в попередньому шлюбі все життя її чоловік бив. І вона з таким полегшенням каже: на щастя, він вже вмер, от в мене зараз добрий новий чоловік. Це боляче слухати, тому що ця жінка в кінці розплакалась, і мені було шкода, в мене було до кінця дня я була як приголомшена тим всім, що я почула, тому що прийшла до неї спілкуватися як до багатодітної мами, в якої позитив, велика родина, все, і стільки болю от вилилось на тебе. От, я зрозуміла, що це життя цієї жінки не було таким щасливим життям. Вона все життя потерпала від фізичного насилля сексуального. І разом з тим мовчала все життя, поки не звільнилася досить таким сумним способом.
Жахливо, направду, речі ви розповідаєте, але це наша буденність, як би прикро то не було.
Так, і це є. Тому я і цю історію розповідаю, що мені не хочеться, щоб жінки мовчали. Мені хочеться, щоб якщо жінка відчуває насилля, вона повинна йти, вона повинна розуміти, що їй є куди прийти, і вона повинна обривати цей ланцюг насилля, вона не повинна терпіти. Абсолютно.
Це 100%. І така допомога надається, шановні жінки, і при ось, зокрема, перинатальному центрі нашому обласному, у гінекологічному кабінеті безбар'єрності, і не лише. Пані Лариса зазначала, що ви можете прийти до будь-якого лікаря-акушера, підійти до фахівця і розповісти про свою біду. Дуже важливо, що ось таку допомогу можна отримати і навіть, зважайте, нікуди не варто йти у своєму населеному пункті завдяки саме мобільній бригаді сексуально-репродуктивного здоров'я. Але зачекайте, трішечки згодом про це більше інформації. Зараз же я хочу повернутися до роботи гінекологічних кабінетів безбар'єрності. І саме у рамках цього проєкту, пані Ларисо, ви зазначали, що не лише вдалося облаштувати такий кабінет, але й додатково створити певні умови для того, аби жінка навіть з інклюзією, так, чи ті категорії жінок, які можуть користуватися безбар'єрним кабінетом, могли почуватися комфортно у вашому закладі. Що ще отримала завдяки цьому проєкту?
Ми облаштували пологовий зал з ванною, де жінці зручно, з певними фізичними обмеженнями, зручно буде комфортно і полежати в переймах в тепленькій водичці, і прийняти ванну. Ми облаштували санітарну кімнату для таких жінок. Це все в рамках цього проєкту, і ми дуже вдячні фонду ООН в галузі народонаселення, тому що для реалізації конвенції по підтримці прав людей з інвалідністю дуже багато зроблено в рамках відкриття таких кабінетів в Україні.
Про відкриття такого кабінету, шановні глядачі, ми вам розповідали, і таке сталося у Кам'янці-Подільському, перинатальному центрі Кам'янець-Подільської міської ради. І зараз маємо можливість поспілкуватися з представницею. Це Богдана Мороз, лікар-акушер-гінеколог кабінету планування сім'ї КНП «Перинатальний центр КПМР, якщо скорочено так. І слава Україні, пані Богдано, дякую, що долучилися.
Дякую, доброго дня, дякую.
А
Героям слава.
я ще хочу трішечки повернутися в часі. 20 червня у вас відбувся такий круглий стіл «Безбар'єрність, рівні можливості до якісної медицини». Це європейський досвід, це, відповідно, українські реалії, що ми маємо, що ми можемо впровадити, так як ми можемо допомогти жінкам. І, власне, як це відбувалося, наш режисер може показати невеличкий фотоматеріал. І от цікаво, чи вдалося завдяки такій тісній взаємодії представників, які були там ось присутні, випрацювати оцей механізм організації підтримки безбар'єрності та можливості доступу до медичних послуг у Кам'янці-Подільському? Розкажіть декілька слів.
Так, вдалося. Ми познайомилися і обмінялись, можна сказати так, контактами. І тепер наш досвід, який ми отримали на тренінгах, ми можемо ділитися своїм досвідом. І вивчивши схеми перенаправлення, ми можемо людину, яка потерпіла від насильства, або тобто в тому числі сюди будуть звертати жінки, які, можливо, потерпіли від гендерного зумовленого насильства або від сексуального насильства, тоді ми можемо правильно цю жінку перенаправити, тобто звернутися за безкоштовною юридичною допомогою або до соціального захисту, або це буде кризова кімната, або, тобто по можливості, які потрібно жінці, ми будемо її допомагати.
Це, власне, те, про що ми спілкуємося із фахівчиною у студії, наскільки важливо цей взаємозв'язок створити із усіма людьми, структурами, громадськими організаціями, котрі можуть допомогти жінці. Пані Богдано, якщо говорити про роботу вашого гінекологічного кабінету безбар'єрності, скажіть, скільки жінок із моменту відкриття вже вдалося прийняти? Можливо, у вас є така точна статистика щодо категорій тих жінок, чи це із числа внутрішньо переміщених осіб, чи це жінки з інклюзією, чи, можливо, жінки, наприклад, похилого віку, чи ті, які мають певні проблеми зі здоров'ям?
Так, звичайно, є. Ми, значить, якраз по даних звіту, які ми подавали, це 101 особа в загальному, якщо взяти. На той момент це була одна внутрішньо переміщена особа, а також одна особа, яка була на кріслі колісному, з гендерно зумовленим або сексуальним насильством, або зґвалтуванням звернень не було. Отже, а на даний момент, звичайно, ми ж працюємо, ми відкрились 18 травня, а так як вже 28 червня, на даний момент ми вже в звіті будемо подавати, в нас зверталася одна жінка із дитячим церебральним паралічем, яка хотіла отримати належні умови, належне медичне обстеження та консультацію. І, звичайно, це було дві жінки старшого віку.
Про підготовку.
Тобто, наприклад, з 1000 року народження.
Я вам дуже дякую, пані Богдано.
Так.
Дуже важливо, що ось цю медичну власне допомогу ви надаєте. Впевнена, що фахівці пройшли і певну таку підготовку, тренінги, про які ми також сьогодні вже згадували у студії, щодо надання допомоги психологічної. Чи користуються цим лікарі під час огляду?
Так, звичайно, звичайно. У нас є перелік лікарів, які пройшли вже 3 тренінги, відколи ми ввійшли в цю програму. У нас був перший тренінг, це 9-10 березня. Їздили на нього Цуглевич Звенислава Любомирівна та я, Мороз Богдана Станіславівна. Їздили, це було, значить, на тему тренінг надання допомоги в галузі сексуального та репродуктивного здоров'я жінкам з інвалідністю, де ми вже безпосередньо спілкувалися із представницями, і з тренерами, які давали нам основи правильного спілкування з такими людьми. У нас є нормотипові, наприклад, люди, а це не нормотипові. Тобто ми вивчали нову лексику, ми вивчали, як правильно спілкуватися з такими жінками, і це було доволі, доволі інформативно і щось нове. А також у нас проходили ще два лікаря, це Романчук Вікторія Іванівна та Романишина Руслана Русланівна. Їхній тренінг називався правильно, це <clears throat> комплексна медична допомога при гендерно зумовленому насильству, в тому числі сексуальному насильству під час воєнного конфлікту. Це дослівно. Ось. Ну і, звичайно, ще третій тренінг, він був дуже цікавий, я сама на ньому побувала, п'ятиденний, де були залучені іноземні тренера, тобто велося англійською мовою навчання. Тема звучить клінічні ведення випадків зґвалтувань, і де нам також дуже в цікавому форматі, в вигляді різних проігрування різних ситуацій, і також надання, ну, тобто було навчання і все чудово, лікарі навчаються, навчають медичний персонал, як правильно спілкуватися з такими людьми, як їх зустрічати, як їх підтримувати. Бо так як ми знаємо, що в умовах воєнного конфлікту зараз буде збільшення випадків насильства.
На жаль, пані Богдан, я вам дуже дякую. Ну, про доцільність, важливість цих тренінгів, цього навчання годі говорити, годі говорити і про переваги таких ось гінекологічних кабінетів безбар'єрності. Хочу ще запитати про виклики, які перед вами стоять. Зокрема, у сюжеті, коли було відкриття саме при вашому закладі такого кабінету, говорили про те, що є проблемні питання, зокрема, немає вбиральні для людей з інклюзією, так? Деякі моменти ще потребують напрацювань. Яким чином ви це вирішуєте? Розкажіть, і чи вдається це вирішити? Чи працюєте над цим?
Так, ми працюємо над цим питанням. Це питання в процесі вирішення. Вже навіть, тобто, це вирішується все на рівні нашого міського, як сказати, тобто на рівні наші депутати будуть голосувати, якщо все добре. Так, наша міська рада планується виділення певної кількості коштів для того, щоб облаштувати вбиральню для осіб, для людей, які мають такі, тобто для людей з інвалідністю. Ну і, звичайно, є моменти про благоустрій навколишньої території, щоб люди, наприклад, які до нас звертаються, є такий момент, що має бути ніби як не східка така, а заїзд, де щоб людина спокійно до нас могла з'їхати з дороги на тротуар. Бо пандус у нас є, це все облаштовано, кабінет працює, обладнання чудове, все чудове. Ми дуже раді, що ми потрапили в один із цих кабінетів, який почав діяти.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися до розмови, пані Богдано. Дякую за таку змістовну доповідь, я б навіть назвала так. Поділилися своїми напрацюваннями, поділилися тим, як працює ваш кабінет. І сподіваюся, що ще більше інформаційної такої просвітницької роботи буде проводитися, аби якомога більше жінок знали про такі можливості. Я вам дякую. Дякую, що долучилися. Ми ж продовжуємо спілкування у студії, і саме час поговорити детальніше про ще один чудовий вид допомоги жінкам. Це мобільні бригади сексуально-репродуктивного здоров'я. Така функціонує і на Хмельниччині. Працює, це дані на квітень місяць, у 10 регіонах, більше 20 таких от мобільних бригад. Пані Ларисо, знаю, що ви, повертаємося до нашої гості у студії, знаю, що ви навіть були присутні також на такій конференції у Львові, де львів'яни ділилися, мабуть, вони були таким пілотним проєктом, так?
Ну, це не лише львів'яни були пілотним проектом, були пілотним проектом і Львів, і Вінниця, а Львів став просто осередком для західного регіону для координації роботи оцих виїзних бригад. І тому от такі якісь підсумкові конференції, одна була в березні місяці, одна була в червні, буквально декілька днів тому. Для того, щоб могли поділитися досвідом, це збираються представники тих областей, де функціонують такі виїзні бригади. І в тому числі от і на базі нашого перинатального центру ми отримали машину швидкої допомоги. І з січня місяця виїзди йдуть в усі райони нашої області. Графік складається наперед.
Співпрацюємо з директорами ПМСД в районі, вони визначають ті амбулаторії, ФАПи, куди доїжджає наша бригада щодня. В нас в швидкій допомозі є крісло гінекологічне, тому що є пункти, які не обладнані кріслом, для того, щоб був повноцінний огляд. Пересувний висококласний УЗІ-апарат. В складі бригади виїжджає лікар-акушер-гінеколог, виїжджає лікар ультразвукової діагностики і акушерка. І в тому числі також лікарі пройшли навчання наші, які два лікарі, які виїжджають у нас постійно, два акушер-гінеколога, які виїжджають на ці по наших населених пунктах. Сьогодні, наприклад, Дунаєвеччина, попереду Кам'янеччина, розпочали ми з самих віддалених районів: Білогірський, Чемеровецький, Шепетівський. Тобто по черзі ми плануємо об'їхати всю область і далі ті райони, де будуть запрошувати, де потреба ще в огляді жінок. Ми співпрацюємо з всіма фельдшерами наперед, тому що графік складається наперед, і в кожному районі знають, в яке село, о котрій годині приїде бригада. І навіть ми вже, коли вже трошки покращили свою роботу, для того, щоб не збирались всі жінки на 10 ранку, наприклад, тому що в селі жінки зайняті, запрацьовані, то ми з фельдшерами узгоджуємо, щоб кожну годину викликали, там, наприклад, по 4-5 жінок на кожну певну годину, щоб було більш упорядковано, щоб жінки довго не очікували огляду і задоволені, тому що доступність і огляду акушера-гінеколога, можливо зробити тести на інфекції відразу, набираємо цитологію, набираємо мазки, можливість обстежити на ВІЛ, на гепатит. У нас експрес-тести наявні в бригаді, наявні безкоштовні оглядові набори, які надаються в рамках цього проєкту. Так що ми дуже вдячні і Фонду народонаселення, і тим благодійним організаціям, які з ним співпрацюють і які надають можливість нам реалізувати ось цей проєкт сьогодні, тому що це доступність. Про те, от те, що ми вже говоримо от практично впродовж всього часу про гендер-зумовлене насильство, так, і задача цих бригад виявляти такі випадки. І знову ж говорили на всіх зустрічах, які відбувалися в Львові, і перші, і другі, про те, що досить важко таких жінок на сьогоднішній день саме викликати на себе і дати їм можливість розкритися. Хочеться, я дуже надію, що наше сьогоднішнє спілкування побачать ті жінки, які потребують нашої участі, нашої допомоги, які до нас прийдуть. Ми хочемо, щоб вони йшли, щоб вони не боялися, щоб вони не переживали, тому що буде конфіденційність збережена.
Буде надана їм допомога, і ми їх скеруємо надалі і до психологів, і до соціальні якісь певні організації, які дадуть можливість їм перервати, знову ж кажу, головна задача – перервати оці ланцюги насилля і дати можливість нашим жінкам жити достойно, з почуттям власної гідності і не отримувати таких психічних чи фізичних травм.
Я вам дуже дякую, пані Ларисо, за те, що завітали. Питань в мене немає, бо ви все доступно, зрозуміло розповіли нашим глядачам про графік таких.
Дякую дуже вам. І я просто дуже-дуже запрошую жінок, фельдшера по селах, лікарі сімейні, вони запрошують вас на ці виїзди, коли приїжджають наші бригади. Приходьте, приходьте, звертайтесь, розповідайте, не соромтесь, будьте відкриті. І дуже хочу, щоб всі наші жінки були здорові, щоб вони турбувались про своє власне здоров'я, тому що жінка, вона завжди була берегинею українського роду, і дуже хочеться, щоб наші жінки були здорові, народжували гарних українців і пошвидше жили в мирі, і лише думали про те, як зберегти свою сім'ю.
Так, і берегли в першу чергу, перепрошую, себе.
Так. Так.
Піклування про свою сім'ю, про нашу славну країну розпочинається із себе в першу чергу, тому подбайте про себе, відчуйте направду, що у вас всередині, і знаєте, куди звернутися по допомогу раптом що.
Так.
Я вам ще раз дякую. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Про кабінети безбар'єрного доступу ви знаєте, якщо раптом що, це Хмельницький обласний перинатальний центр, це Хмельницький міський перинатальний центр, і у Кам'янці-Подільському також відкрили ось такий кабінет. Користуйтеся послугами лікарів-фахівців, вам допоможуть.